Що, короче, розпаковочка долгожданная. Тут ось є така спеціальна веревочка. Опа, і відчиняєш. Так, тут помішав обережок, ну, пальчик все справляється. Ух ти, яка. Ого, що це вони понакидали? Короче, кіло 700 жижла. А це в подарунок було. Отаке. Так, це я так понял, це все нікотин. Ого, ти що, именно. Ти що стільки нікотину? Я здохну, блядь. Ёпта. Ну, магнітик, диви який. Дімасику буде класний подаруночок. Жванк. Чи конфетка тоже. Ну, а це всяко різні вкуси в нього будуть. Таке. Так як Анатолій придбав мощну жижку, сішку. Будем пихтеть, короче. А то оцей приколяс мені вже надоїв трохи. Таке, все. До побачення.